Мої вітання, друзі. Мене звати Юрій. Е, Нагадаю, що ми займаємось виготовленням обладнання для пивоваріння та дистиляції. П В К котли робимо. Також буде в наявності сто шістдесят літрів. Кому цікаво, пишіть. Е, Зараз хочу вам презентувати ємності для бродіння з охолодженням і підігрівом. Вони повністю автоматично е, з автоматикою співпрацюють. Ви виставили температуру, і цю температуру буде підтримувати ця автоматика. Так, що у нас входить в комплект? В комплекті у нас підставка нержавійка, сама ємність, утеплення, е, підігрів, е, чиллер для охолодження. Е, Ось отак виглядає кришка, шланги для підключення. Також у нас іде клапан в комплекті. Також в комплекті у нас ось оцей щуп, який йде на всю довжину, і сам блок керування. Це все ми підключаємо, налаштовуємо, вам приходить цей весь комплект, ви собі його м, підключили і працюєте. Е, Ціна цієї ємності буде двадцять шість тисяч гривень. Кому цікаво, пишіть приватні е, повідомлення. Всім гарного дня!